Олександр, відео для вас. Придбав вас оцей лак. Ну, хочу показати результат. По шагрені. Ну, блін, вообще бомба. Не знаю. Піщини є, ну це таке, воно сполірується. Тим більше такі условия гаражні. <laughs> Подивіться. Ну, тільки ж <laughs> треба учитувати тим, чим я красив. Інтертул, якому сім років. Купляв я його тоді за шістсот п'ятдесят гривень. Ну, до сих пор. Ну, лачком я довольний. Дякую вам. Всього вам найкращого.